Доньці Павла Зіброва виділили двадцять п'ять соток під Києвом. Землю в Ходосівці на Київщині народний артист орендував останні шість років, а коли термін оренди добіг кінця, сільська рада безкоштовно передала більшу її частину у власність Діані Зібровій. І це збурило місцевих жителів. Як гучний скандал із Зібровим допоміг двадцять одному воїну АТО стати сусідами співака, розповість Тетяна Боковня.
двадцять п'ять кілометрів від столиці. Ходосівка. Майже місяць тому місцева сільська рада за два дні до проведення сесії виділила двадцять п'ять соток землі у власність доньці народного артиста Павла Зіброва і жодного метра місцевим воїнам АТО. Цей факт збурив депутата районної ради.
На той момент, на четверте лютого, жодної ділянки не було роздано учасникам бойових дій. Виходить, то правомірно, але е, чи морально на той момент? Земельні ділянки ми тут е, м, виділяються, але вони виділяються десять соток для населення. Ну, кому пощастить, може п'ятнадцять. двадцять п'ять за моєю історією ще ніхто не отримував.
Територія, що тепер належить доньці Павла Зіброва, знаходиться просто поряд із його заміською резиденцією. А ось цей вже давній зелений паркан свідчить про те, що своєю земельну ділянку Зіброви вважали вже давно. Сусіди Зібрових такій новині зраділи, бо, кажуть, зірка і за своїм маєтком стежить, і прилеглу територію прибирає. Раніше на загородженому місці було звалище, тепер же чисто.
Ну то й добре. Я сама йому лічно це казала, щоб він так зробив. Він до нас у гості приходив і він турбувався за це, що тут хочуть забрати цю землю. А я говорю, це на Марині, те на ньому, а це, кажу, візьміть на дочку, якщо ви можете.
Усе законно, твердить співак і пояснює, він також учасник бойових дій, а тому вважає, що має право на цю землю. Неточність із датами сільського рішення пояснює звичайною плутаниною.
Друге число і четверте число – це технічна, технічна помилка секретаря. До речі, я учасник бойових дій. В Афганістані служив тридцять п'ять років назад. Так що в мене теж такі ж самі пільги. Оренда в мене закінчилась шість років, ліс я привів в порядок. І половину лісу, я не весь цей кусок, там майже пів гектара, а двадцять п'ять соток дозволено державою привати-, надати власність.
Прошу вас. Будь ласка.
Стосовно земельної ділянки, яку Зібров.
Будь ласка, я не даю інтерв'ю.
Місцева влада від коментарів відмовляється. Як стало відомо Т С Н, учора після гучного скандалу з Зібровим усім учасникам АТО, а їх у Ходосівці двадцять один, сільська рада також виділила земельні ділянки по сусідству зі співаком. Тетяна Боковня, Павло Мяснов, Т С Н один плюс один.